Вітання всім, це HechAutomobileGmbH. Я тут показую зазвичай всі відео свої по автомобілях. Ну і деколи показую, що ми тут не просто поховалися, от, не просто фірму маємо в Німеччині, а ще і допомагаємо трохи для ЗСУ. З цієї площадки вже виїхало 28 автомобілів, не збирали гроші за власні кошти для ЗСУ. А старлінків то дуже багато виїхало. Ну, багато всього виїхало. І дехто скаже, що це треба по-тихому. Але я скажу, що по-тихому треба для тих, хто нічого не хоче дати. Той, хто голову в пісок всунув і думає, мене не треба трогати. І сам ні хрена не дав, але каже, треба по-тихому. Ні хрена не треба по-тихому, треба по-громкому. Треба змотивувати інших. Коль, буде на оцього? Оце, до речі, Т4 теж, ну це не ми купили, це люди купили. Це те, що їде на ЗСУ. Везе Ігор Козачук, по своїм везе машину з Ковеля, до речі, всі перевізники, ну, абсолютно всі гімнюки, крім Козачука, він там спить там в машині. Є де спати нормально у нас, а він машину відкривав.
Крий!
Йо-моє, ну блін. Та й що? Старлінка треба, куди? Та йо-моє, спить вже, чого він в нас не спить? Странний чоловік, в машині привик спати.
Привик! Привик спити.
Це, до речі, водій, один з ковельських перевізників, один, який може привезти за свої кошти без заробітку для ЗСУ машину. Он везе сьогодні оцього Т4. А всі решта, скажеш, для ЗСУ, та ще дорожче захочуть. Отака фігня, народ. Я знаю, що коли по-тихому, це нуль. А так, можливо, я ще когось змотивую, війна не закінчується, допомагайте. От, скажімо, Starlink на сьогодні подешевше. 300 євро в Німеччині. Скинулись по сотці євро і вперед, хай буде машина. Ну то ж йома, Ігор, треба передати. Ти в ефірі, ти в ефірі.
Кидаю! На!
Кажу, один з ковельських водіїв, що за свої возить для ЗСУ машини, бо всі холодильники позажирали.
Всім скажеш для ЗСУ, то ще дорожче їм для ЗСУ.
За що гроші маємо?
Бо може їм все одно гроші треба. Ну що, буду закінчувати. Таке коротеньке відео, народ. Помагайте. Війна не закінчилась, кожен чим може. Ігор, тебе знайдуть, сота бригада.
Я знаю, що знайдуть.
<laughs> Головне до Коваля.
По-любому знайдуть.
Ігор, все.
Не знаю хто.
Наперед дякую. Щасливої дороги. Поспи добре. А чого ти до нас? Чого ти вдома не спиш? Ну странно.
Тепло.
Тепло, а в нас що, холодно?
Я тут хоч виспився, а у вас ні.
Ну добре, все, дякую. Все. До наступних відео, народ. Буду. От наша стоянка, отака велика, українська. У нас фірма вже багато років. Не втекли від війни, були тут, працювали давно. Звертайтеся. Якщо потрібні будуть машини, в описі цього відео знайдете посилання на нашу площадку. Подивіться ціни, зацікавить щось, телефонуйте, там є і телефони в описі даного стріму навіть. От. На все добре, до побачення, звертайтесь. Допомагаємо ЗСУ. Слава Збройним силам, слава Україні!